Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Близнюки на період з тридцять першого липня до шостого серпня. Загадуйте своє запитання або побажання, на яке ви хотіли б побачити відповідь на пасьянсі саме зараз. Роздивляємось, друзі. Ось у вас тут є лебідь або лебідка. Це гармонійні стосунки між закоханими. Ось тут також є карта Хреста, це карта долі, а також серце. Серце тут розбите. Тому уважно дивіться на свої обставини, що саме складається і, можливо, їх можна якось виправити. Ось тут якісь заборгованості, частіше фінансові. І саме з цього приводу буде якийсь лист або документ. Ось тут державна установа. Та начебто все. Прямуємо далі, щоб подивитися на розвиток подій. Якісь такі негаразди між закоханими, не дивлячись на те, що починалось все гарно, а потім якийсь лист зіпсував всю картину. Завжди можна щось виправити, але для цього зазвичай треба бути уважним, а також поспішити, щоб ситуація не зайшла досить далеко. Другий розклад, друзі, для знаку зодіака Близнюки.
Ось тут пасьянс вам рекомендує бути спокійними, а також врівноваженими. Знову ж таки, діяти швидко, але уважно. Домашнє вогнище. А тут, друзі, ось стріли в колчані. Ось вони. Що хочу, друзі, сказати. Зазвичай близнюки, вони уважні, а також все прораховують зі своїм математичним розумом. Якщо якісь обставини виникли, на які ви, можливо, не, вже не встигли вплинути, то у вас є ще шанс, ось стріли в колчані, ось вони, для того, щоб все виправити. І ось іще, друзі, вам ключик. Він також відмикає той замок, який для вас був замкнутим і не давав вам рухатися далі. Ось тут швидкість, блискавка означає швидкість, а також рівновага. Тобто не хвилюйтесь і швиденько у вас все вийде. Можливо, вам домашні допоможуть в цьому. Ось вам ще сонечко. Я завжди казала, що близнюки – це улюбленці долі. Тому вперед, як то кажуть. Ось, ось тут був, мабуть, якийсь хитрий, хитра людина, змія, яка вас вивела з рівноваги. А ми вирушаємо на третій розклад. Подивимось, що там.
Можливо, ви комусь довірили якусь справу або допомогу в її вирішенні, і людина вам, як то кажуть, накосячила. Тому будьте уважні, можливо, іноді не варто довіряти або перевіряти, щоб вас не обвинуватили, що це ви не так що зробили. Добре, що у вас є пасьянс, котрий може вам про це нагадати. Знову, друзі, вам ключик. Ось ваші терези. Це рівновага ваша. Рівновага. Та начебто все. Ось іще ваш замок. Оце означає, що ваш замок, котрий був закритий на ключ, ось він, ваш ключик. Можливо, ви не одразу вирішите своє складне питання, а якось в два заходи. Бо там вже був ключик, а ось це ще один ключик. А зараз, друзі, ми з вами за допомогою карт Колесо року подивимось застереження та пораду для близнюків. Застереження та порада. Застереження таке, друзі, якщо ви в якомусь святкуванні попали, як то кажуть, ну, послабилися та, можливо, навіть при святкуванні щось не те зробили в своїй справі, то порада вам така, що треба, треба зараз брати себе в руки і вирішувати це складне питання, яке б складне воно для вас не було. Тобто свята – це добре, але іноді вони, бачите, якусь можуть зробити проблему, залишити після себе. Це застереження. Ось так, друзі. Дякую.